Долучайтесь, молоді, мотивовані. Ми, ми чекаємо запоріжан, тому що ми боронимо вже третій рік. Запоріжжя, запорізький напрямок, стоїмо на цьому напрямку
Я в інтернеті побачив е, м, сторінку рекрутингового центру. Займався маркетингом, S M M, менеджером е, працював. Тут я займаюся тим, чим займався в цивільному житті. Фах- Фахівець должен е, займати те місце, м, на якому він може принести максимальну користь.
з вісімнадцяти і до п'ятдесяти шести років, там п'ятдесяти дев'яти років. Запрошуємо всіх. Людина на добровільній основі приходить до нас, обирає собі посаду. Яку посаду він обрав, на ту він і піде. Стовідсотково. Базова військова підготовка проходить у нас тут в бригаді, на місці.